Доброго дня, підписчики мого каналу. Я сьогодні замовив монопод для селфі з кабелем. Він, звичайно, був дешевий, шістдесят вісім гривень по скидці сьогодні він був. Але я отримав ще сертифікат на п'ятдесят гривень за зйомку розпаковки товару. І він вийшов мені сімнадцять дев'яносто дев'ять з гарантією чотири місяці. Він замовив я чорний колір. Зараз подивимося. Ось самий монопод. До речі. До речі. Так. Так. Ну, довжина, я думаю, доволі чудова. В принципі, зручний і надійний. Ну, побачимо користування, як. Я думаю, проблем з ним не повинно ніяких бути. Все, дякую за увагу. Ссылка на товар буде під відео. Підписуйтесь на мій канал.